Коли я, Руслан Сольвар, пройду парламент, я, як господарник, займусь розбудовою нашої держави. Запевняю, що труднощі, які стоять перед Макарівщиною, Фастівщиною, Києво-Святошинським районом та Сквирщиною, я подолаю, я подолаю.
Я подолаю.
Мешканці міста Сквира відпочивають у сучасному парку, насолоджуються прекрасним краєвидом міста. Автолюбителі випробовують нові поремонтовані дороги європейського рівня. Загальноосвітня школа презентує свій новий відреставрований фасад. За обіцянками депутата від дев'яносто першого округу Руслана Сольвара, сьогодні усе так мало б бути. Але реальні будні жителів міста Сквира виглядають інакше. Замість нормальних доріг – американські гірки. Тут щодня водії вимушені брати участь у грі на виживання автівки.
О, е, скільки тут роблю, е, Сквира завжди славилась, ну, дуже розбиті, дороги взагалі не робляться.
За часів свого депутатства Руслан Сольвар обіцянки так і не виконав.
Я ж кажу, дороги ніхто за них і не дбав.
Як вибори, то всі обіщають золоті гори.
Обіщай.
А потім затихло і все.
Не поспішає презентувати свій новий фасад і школа. Уже десятиліттями її імідж усе такий самий.
Ось декілька років підряд ми були включені і в проект, е, бюджет району був теж був заложений ремонт фасаду. Ну, ви самі розумієте, що коштів треба досить чимало, тому питання на сьогодні ще не вирішено.
Відпочивати місцевим жителям поки ніде. Замість омріяного озеленення міста – сміття. На цьому труднощі не закінчуються. Куди ж себе подіти, коли у місті немає що робити?
Роботи в сквері немає, молодіжі нема куди дітися. У нас стоять маслозавод, хлібзавод, і теж скоротили людей, там теж немає. Крупзавод, комбікормовий, плодоконсервний стоїть завод. Там можна відкрити заводи, поновити спочатку, і людей всім буде роботи хватати.
Як жити чи виживати далі, скоро вирішувати знову. На передвиборчих перегонах кандидат Руслан Сольвар знову обіцяє мешканцям округа райське життя. Та чи повірять вони у розбиті минулого разу надії?